Дві найпоширеніші помилки клієнтів швейного виробництва, швейного цеху, вони ж власники брендів. Перша і дуже велика помилка – це розмірна сітка. Більшість власників брендів, які до нас приходять, підганяють розмірну сітку під себе. Тобто, як це виходить? Ми розробляємо лекала, відшиваємо зразочок, власники брендів міряють на себе, і якщо їм щось не подобається, як сидить, підганяють це під власну фігуру, і потім робиться градація по розмірам. Таким чином, ви робите дуже велику помилку, адже ви самостійно своїми власними руками просто зменшуєте власну клієнтську базу. Стандартна сітка, вона не те, що недосконала, але вона є стандартна, замірена, щоб підійшла більшої кількості потенційних клієнтів. Коли ви її обмежуєте, стискаєте до власних параметрів, ви обмежуєте свою клієнтську базу, тобто своїх, вірніше, потенційних клієнтів. Другий момент – це сезонність. Дуже часто клієнти не розуміють однієї важливої істини, що якщо ви, наприклад, готуєте літню колекцію, її вже потрібно відшивати взимку, а не влітку. Процес виробництва – це досить складна і довга штука. Вам потрібно спочатку розробити дизайн, розробити лекала, відшити зразочок, знайти ці всі тканинки, фурнітурку, доставити. Іноді тканини йдуть по декілька місяців, іноді по декілька тижнів, і це все впливає на час виробництва. І по факту, якщо ви не встигаєте до часу заброньованого виробництва, ви пропускаєте цей час, або ви затягуєте виробництво безпосередньо, ваша партія приходить не в сроки в магазини, і таким чином вона потім просто не буде нікому потрібна, адже люди вже скупили все, що їм потрібно було. Тому, коли ви готуєте власний бренд одягу, будь ласка, задумайтесь про ці два важливих моменти.